Сьогодні я теж маю бажання з вами поділитися Словом Божим, яке я вірю, що Господь, Він положив мені на серце. І я хочу говорити на тему гріх, через який людина не війде в Царство Боже. Ми знаємо, що є перелік гріхів, є багато гріхів, через які Господь Він каже, що людина не війде в Боже Царство. В Тимофія 18 розділі, вибачаюся, там є Тимофія в 3 розділі, там є перелік гріхів, каже, будуть люди самолюбні, грошолюбні, зарозумілі і тому подібне. І це все говорить про ті гріхи, які, і ми знаємо, що через гріх людина не війде в Царство Боже, якщо вона буде чинити цей або інший гріх, який ми вже чули в попередній проповіді. І Боже Слово каже, що у Царство Боже нічого нечисте не війде. І в Об'явленні, там 21 і 27, там написано, що написано: «І не війде в нього ніщо нечисте, і не війде в нього ніщо нечисте, і ніхто відданий мерзоті та неправді, а тільки ті, котрі записані в книзі життя Агнця». І я зачитаю основне місце, це буде Євангеліє від Луки, 18 розділ, із 9 по 14 вірш. Написані такі слова. Євангеліє від Луки, 18 розділ, із 9 по 14 вірш. Там написано так, Ісус Христос, Він каже: «Також для тих, котрі були впевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували, розповів цю притчу. Два чоловіки війшли в храм помолитися. Один був фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, так молився в собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, здирники, неправедні, перелюбники, або як цей митник. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що придбаю. А митник, ставши віддалік, не смів очей звести до неба, а бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. І кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той. Бо кожен, хто підносить сам себе, той буде принижений, а хто принижує себе, піднесеться». До цього місця. І Ісус Христос, Він бачив, біля нього йшло багато людей, особливо фарисеїв, книжників, які вважали себе, що вони близько біля Бога, що вони впевнені в собі, що все в них буде добре. І часто вони зневажали тих, хто не робив так, як він, називали їх грішниками і тому подібне. Ісус Христос, Він розказав для них притчу.
Для тих, ну, хто вважав інших за ніщо, Ісус Христос, Він розказав їм притчу і каже про двох чоловіків, каже, два чоловіки війшли в храм помолитися. І каже, один фарисей, а один митник. Якщо подивитися логічно, то, звичайно, фарисей, який чинивши правду, скоріше, звичайно, Господь, Він прийме його молитву, ніж молитву митника, який, ну, збирав мито, який з людей здирав то, що йому не належало. Він, ну, робив певні гріхи, і фарисеї, вони ставилися за то до них зневажливо. Але написано, що фарисей, він прийшов в дім Господній, в храм, і написано, що він почав себе хвалити, дякувати, що він не такий, як інші люди. Тобто, другими словами, превозноситися. І перше він каже, що то, що він не чинить, в 11 вірші каже, ставши, каже: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні». І так буває в нашому житті, не раз ми можемо себе підносити, казати, що, ну, я не такий, я отакий добрий, я своїми ділами, можливо, заслуговую, ну, Боже Царство. І тут написано: «Пощу двічі на тиждень». Якщо би нас запитати, хто постить двічі на тиждень? Є такі, що постять двічі на тиждень. А Боже Слово каже, що якщо наша праведність не буде більша, ніж книжників і фарисеїв, то ми не зможемо спастися. І фарисей, написано, що він постив двічі на тиждень, принаймні так про себе казав. Каже: «Даю десятину з усього, що тільки надбаю». Вроді би сама праведність, але проблема була в тому, що він просто себе підносив. Це добре, що він це робив, але проблема, що він себе підносив і зневажав других. І як важливо в нашому житті, щоб ми себе не підносили, щоб ми не підносили себе над кимось. Коли бачать, що хтось не так поступає, ну, можливо, як я, можливо, десь і немічний, але Боже Слово нас закликає, щоб ми не підносили себе. В цього фарисея, ми бачимо, була гордість в серці. Він себе вважав дуже поважним і дуже важним. І так буває часто в житті, люди роблять для Бога, трудяться для Бога, і потім себе ставлять, кажуть: «От як я багато зробив, який я сьогодні молодець», і підносять себе, але Богові цього не потрібно. Боже Слово каже, хто себе підносить, той буде покорений. Апостол Павло, він каже, що самі себе рівняють з собою, підносяться, от, і тому подібне. Сам апостол Павло, він каже: «І хай я не хвалюся нічим, хіба своєю неміччю». Хоча він каже, що до того ви змусили мене, і він там розповідає про себе, але так скромно, у міру віри, для того, щоб просто показати, ну, яку він працю робив. Але як важливо сьогодні в нашому житті себе не підносити.
Я нещодавно слухав свідчення однієї дівчини, і вона розказує, як вона пережила якби клінічну смерть. І вона каже, коли я, каже, померла, каже, і каже, мене просто відправляли в ад. А за що? Каже, я була християнкою, я була віруюча, я все робила правильно, каже, я була впевнена, каже, в собі. Але, каже, в серці моєму була гордість. Я тим просто гордилася, що я то роблю, і то роблю, і то роблю. І Бог, каже, за то Він не міг просто прийняти мене в своє царство. Також, коли я ще вчився в семінарії, у нас вчитель, який викладав, і він свого часу служив місіонером в Росії, там в кінцях Росії, от. І він, ну, їздили по різних селах, проповідували, і каже, з ними був ще один місіонер. І щось його вкусило, каже, і він впав просто в кому. І вони молилися за нього, от, і потім, через декілька днів, коли він прийшов в себе, він дуже гірко плакав. А просто виявилося, що він до того, він служив місіонером, але він прийшов, і він там підносився над всіма людьми, він себе вважав, що він такий важний місіонер, а всі другі то, ну, грішники, яким треба покаяння. Він себе підносив, він просто почав розповідати, наскільки ця дорога його, він просто почав каятися і дякувати Богу, що Бог він дав можливість йому просто поправити свою дорогу у своєму житті. Розповідав просто, куди його дорога, вона його вела. І як нам важливо розуміти, що Господь, Він не любить нашу гордість. Господь, Він не любить, коли ми себе підносимо. Боже Слово каже, що достойний не той, хто себе хвалить, але той, кого хвалить Господь. В одному зібранні одного разу рішили вибрати самого смиренного чоловіка і дали йому медаль. А на другу неділю забрали, тому що прийшов з медаллю. От, якщо хтось зрозумів, що я маю на увазі. І часто людина може себе підносити, хвалити, казати, ну, я молюся довше, ніж всі, я от ходжу все на зібрання. Це дуже добре, що ми це робимо, але коли людина тим себе підносить, цього Богові не потрібно. Я, можливо, одягаюся не так, як другі, я проповідую, можливо, чи співаю, от і людина в тому може себе підносити. Людина може підносити себе, бо має якісь, можливо, дари, таланти, але Богові цього всього не потрібно, якщо воно йде із нашою гордістю. Можливо, так як цей фарисей, постити багато, людина теж може хвалитися тим, що вона постить. І часто я чув, що брати не раз кажуть, якщо людина хоче піти більше, ніж на 3 дні в пості, то вони обов'язково перед тим з нею спілкуються, для того, аби пізнати її серце, чи нема в неї якоїсь гордості, аби потім хвалитися, що я постив там 5 днів чи 7 днів. І як важливо, і коли людина постить для того, аби потім гордитися, хвалитися, Господь він цього не приймає, чи служить Богові, аби для того, аби всі побачили, який я правильний, який я чемний і послушний. Господь він цього не приймає, але Господь він приймає скромне серце. Можливо, можемо підноситися, що я щось маю, якесь багатство земне, а другий не має, що мені то так вдається удачно заробити, а другим не вдається. І я вже казав, що Богу цього не потрібно. Ми чули минулої неділі, брат нам говорив, що сатана, він був скинутий із-за гордості. Він робив багато, він співав для Бога, він прославляв Бога, він був гарний ангел, але серце його піднесло, і зато він був скинутий. І в Якова 4, 6, 7 там написано, апостол Яків, і в Петра теж це написано, але я в Якова зачитаю, каже: але тим більшу дає благодать, тому і сказано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Отож покоріться Богові, протистаньте дияволові, і він утече від вас. І ми бачимо з цього місця, що Бог, Він противиться гордим, а смиренним дає благодать. Як важливо нашу сьогодні хвальбу якусь замінити просто на смиренність. Віруюча людина, вона повинна бути смиренна. Ісус Христос, ми теж чули 2 неділі тому, брат Віталій нам читав, що Ісус Христос, Він казав: навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Коли Ісус Христос, Він жив на землі, Він не казав: подивіться, який я, та я вас оздоровляю, та я вам стільки помагаю, та я вас годую, я і воскрешаю мертвих, подивіться, я вже 3 мертвих воскресив. От Ісус Христос ніколи такого не казав, але Ісус Христос він ходив в смиренності. Коли народ написано, що побачив, що хотів поставити Ісуса на царя, Ісус що зробив? Він пішов на молитву. Ісус Христос не казав: подивіться, я цілу ніч на молитві. Каже, бо беріть з мене приклад. Звичайно, Він подавав нам приклад, але Він цим ніколи не хвалився. Ісус Христос міг казати: я 40 днів був в пості, беріть з мене приклад. Але Ісус Христос цього не казав, Він просто, не, як би так сказати, не підносив себе. І так само в нашому житті важливо не підносити себе. Євангелія також від Луки, розділ назад, 17 розділ, із 7 вірша. Ісус Христос, Він також говорить такі слова, Луки 17, 7 по 10 вірш. Хто з вас, маючи раба, котрий оре чи пасе, коли прийде з поля, скаже йому: йди негайно сідай до столу. Навпаки, чи не скаже йому: приготуй мені вечерю, підпережися і прислуговуй мені, поки я буду їсти та пити, а потім ти сам будеш їсти і пити. Чи буде він дякувати рабові тому за те, що виконав наказ? Не думаю. Так само і ви, коли виконаєте все наказане вам, то кажіть: ми раби нікчемні, бо зробили те, що повинні були зробити. Таке слово, але його сказав не я, а Ісус Христос, що коли ми щось зробили, те, що Господь нам положив на серце, в кінці просто не превозносити себе, а просто сказати: Боже, я раб твій, то, що ти сказав, я зробив просто в смиренності, не підноситися над другими, можливо, хтось такого не зробив, як я, щоб щось показатися і так далі.
Тому що, як я вже казав, і люди також вони не люблять людей, які себе дуже сильно підносять. Так же само і Бог, і так же само люди. Правда, ми не дуже любимо людей, які хвалять себе. Це не дуже приємно слухати. І так само Господь, Він тим більше не любить, як ми себе хвалимо. Я чув один приклад, коли після одної проповіді підійшла одна сестра до одного проповідника і каже: "Брат, каже, ти б так проповідував, каже, як орел", каже. А він каже: "Сестра, я не орел, каже, я осел". Тобто тими словами він просто себе понизив, тому що він не хотів себе, щоб піднести. І важливо, щоб ми були тими, як можна сказати, навіть і ослами, тими, якими Господь, Він може користуватися. Ви пам'ятаєте осла, на якому їхав Ісус Христос? І коли віття йому стелили, осел міг думати, що це йому стелять віття, ну не Ісусу, а іменно ослу. Но якщо би осел вже би на другий день йшов без Ісуса Христа, то хіба би хтось йому стелив це віття? Ніхто би не стелив. І так само людина буває, Бог її використає для свого служіння, щось людини получиться, але і людина після того може себе підносити і думаючи, що вона якась велика і важна. Але Господь, Він цього не бажає. Господь, Він бажає, щоб ми ходили в смиренності серця, щоб ми розуміли свою ціну. Тому що якщо ми будемо гордитися, як я вже казав, Господь, Він не буде нас виправдовувати. І там написано в кінці, що цей повернувся додому свого більше виправданий, ніж перший. І тому каже Боже Слово, каже, хто підноситься, буде принижений, а хто принижує себе, той піднесеться. Ми можемо також побачити Давида, царя Давида. І Давид, який бувши царем, якого Господь провів багато, але коли Давид впав, до нього прийшов пророк Натан і каже: "От ти згрішив, тебе Бог накарає". А Давид міг сказати одне слово, так як ми вже чули про іншого царя, сказати, і пророка Натана би закрили, вбили, як цього Урію, і вже би давно не було, ніхто би про це не знав. Але Давид, він настільки смирив своє серце, він почав просто перед Натаном, якби і перед Господом каятися. Коли Натан йому сказав: "Ти той чоловік", і почав казати, яке покарання Бог наведе, і Давид, він просто прийняв смиренності. Так само в нашому житті, коли хтось приходить, якесь дає зауваження, ми можемо зразу відповісти: "А ти хто такий, подивися на себе". Але стоп, стоп, раз мова йде про мене, як поговоримо про мене, тоді можемо, звичайно, говорити про другого. Як важливо, Боже Слово каже, щоб ми вважали один одного вищого за себе. Тобто, як один брат казав, каже: "Я хороший, але мій брат, каже, кращий". Тобто, як важливо, щоб ми в нашому житті нікого не унижали, ні на кого не дивилися зверхньо, але на всіх дивилися із смиренним серцем. Хай Господь нам цьому поможе, і Господь благословить, щоб ми були тими смиренними серцем, що зробили, дякували за це Богові. Можливо, побули в пості, в молитві, дякувати Богу, що Бог дав таку можливість нам побути в пості, в молитві, чи комусь послужили. Просто не підносити себе, а просто дякувати Богу і радіти від того, що Господь, Він дав можливість послужити. Хай Бог на цьому поможе, будемо молитися. Амінь.